Вітаю вас на каналі. І давайте зараз подивимось події найближчого майбутнього. Ну, хоча все одно для всіх буде термін по-різному. Тобто для когось це найближчі дні, для когось, можливо, тижні, а можливо, і місяці. Прислухайтесь до своїх внутрішніх реакцій на те, що ви почуєте і побачите. І давайте подивимось, що зараз, спочатку, що зараз в вашому житті, які події зараз. Зараз, начебто, у вас вирують як емоції, почуття, можливо, ви закохані, почуття такі теплі, світлі. До кого? Давайте подивимось. Цілий прям вулкан. Можливо, якраз і показує, що до якогось чоловіка вулкан почуттів. І хочеться якась, показує якусь сварку, можливо, у вас була якась така, можливо, якась словесна, енергетична, якась суперечка, де ви щось так палко обговорювали. Що це за сварка? Угу. Ну, можливо, ви, як скажімо, ображаєтесь, можливо, на когось, але тільки у своїй голові, у думках. Можливо, багато думаєте про цю людину вночі, можливо, мрієте. Що це за людина? Ну, такий, ну, показую все ж таки, мабуть, на чоловіка. Чоловік, який багато працює, скажімо так. Можливо, трошки скупий на емоції, але ну, він зайнятий справами, особистими справами.
Ну, давайте подивимося, що буде далі. Можна сказати, що, можливо, ви не спілкуєтесь, бо не спілкуєтесь, так? Тільки мрієте, можливо, думаєте один про одного. Можливо, там бачите сни один про одного. Мрієте тільки про зустріч, про, можливо, це якось так, мрієте про таку пристрасну зустріч один з одним. Угу. Ну, давайте подивимося, що буде далі. Що буде далі? Так, ну, далі буде зустріч. Така емоційна, емоційна зустріч. А ще? Так, можливо, ви вночі, ввечері зустрінетесь. Угу. Кохання, закохання, такі емоційна зустріч буде. Що ще? І башня. Так. Бачите, башня, так. А, башня перегорнута. Це перегорнута башня. Тобто, так, скажімо так, можливо, між вами, ну, зруйнуються, але, можливо, не стосунки, а, можливо, ця відстань між вами зруйнується. Можливо, якісь маски зруйнуються, тобто, де кожен, можливо, зруйнується між вами якась перешкода, де стосунки, можливо, вийдуть на інший рівень, можливо, якась стриманість між вами зруйнується. Тобто ви один одному, можливо, відкриєтесь. Ну, давайте подивимося, що це зруйнується. Угу. Угу. Зруйнується, як ви бачите, підвішений стан. Зміна ситуації. Угу. Тобто буде йти зміна ситуації, зруйнується підвішений стан. Отака, якщо між вами щось було як на паузі, ви чогось не були разом, можливо, не спілкувались, там тільки мріяли, так, про зустріч, і якраз це і зруйнується, ваша пауза між вами. Можливо, між вами там була якась суперечка, теж таке може бути. Така щось емоційна, можливо, розмова якась буде.
Так, можливо, буде якась пропозиція. Пропозиція, шанс на... Ну, на що? Що це буде за пропозиція? Дивимось. Пропозиція, ну, напевно, зустрітись. Зустрітись, можливо, не він приїде, а щоб ви приїхали до нього. Щоб ви приїхали до нього на зустріч. Про що ще буде пропозиція? Так, нуль. На якесь обнулі, можливо, новий початок. Новий початок у ваших стосунках. Можливо, так. Така пропозиція буде. Можливо, це просто зустріч. Знаєте, можливо, ви просто займались кожен своїми справами і якийсь час, бачите, тут же ж була карта, що він, можливо, він багато працює і не було можливості працювати, але, ну, бачите, він все одно багато почуттів у нього до вас, закоханий. І просто не бачились. І йде зміна положення, тобто в нього там з'являється, можливо, час, можливо, у вас також вихідні якраз йдуть, і він робить вам пропозицію зустрітись. І як пройде ця зустріч? Бачите, в коханні. Ну, тобто, буде багато почуттів, але ви щось будете обирати. А з чим буде вибір пов'язаний? З чим буде пов'язаний вибір? Угу. Королева Пентаклів. Можливо, це якраз і буде пропозиція, так? Зробить пропозицію якусь, зустрітись і буде щось вам пропонувати, якийсь вибір. Вибір королева Пентаклів. А ще що? Так, і ще. Угу.
Бачите, можливо, якраз повторюється трошки. Я пам'ятаю, на тому тижні був подібний розклад, де пропозиція буде така, що нібито вам позбутись як своєї зброї, позбутись вашої якоїсь такої депресивного, можливо, такого занепадного стану, занепадного емоційного стану, позбутись цих мечів, да, якоїсь цієї агресії чи злості. Угу. Можливо, якась буде і робоча пропозиція, щось по роботі. Можливо, він запропонує вам якусь роботу або спільну справу, або, не знаю, стати там хозяйкою його дома. Угу. Можливо, якусь допомогу матеріальну. Але однозначно буде вибір, щоб позбутись цього такого депресивного вашого емоційного стану. Скоріш за все, так. Що ще буде попереду? Будуть закохані, закохані. Чому перегорнута карта? Угу. Імператор. А чому? Що цей імператор хоче сказати? Мир. Досягання цілі. Зірка і перегорнута. Мир. Чому? Чому? Так, імператор. Це ж, мабуть, цей чоловік. Що він хоче сказати? Ну так, він хоче піти в якийсь новий початок, але, можливо, є якісь страхи, якісь опасіння з приводу цього.
Перегорнуті закохані. Ага, можливо, тому і перевернута карта. Що, можливо, він закоханий, але, можливо, він чогось боїться. Чого ти боїшся? Так, король мечів. Якоїсь різкості, обрубання. Карта мир. Чого ти боїшся? Угу. Водний король. Зірка. Ще чого? Чого боїшся? Знову дев'ятка мечів. Так. Чого ти, як? Чого хочеш від цієї жінки? Угу. Ну, таке враження, так, що він боїться йти з вами. Він закоханий, однозначно, є почуття. Він про вас мріє. Він хоче піти в якісь з вами стосунки, можливо, більш глибокі, але він боїться, боїться. Але хоче, я так, як бути єдиним для вас. Що ти готовий, ну, чи готовий ти до цих стосунків? Чи готовий ти? Ну так, так. Так, бачите? Щоб жінка отака була поряд до розквіту. Чому? Чому ти боїшся? Чому ти боїшся йти в ці стосунки? А ще?
Начебто він боїться якихось третіх факторів. Можливо, він боїться, що хтось вас уведе, що є наявність якихось інших чоловіків, можливо. І він боїться, хоче, щоб ви були тільки його. Тільки з ним будували стосунки. А у вас є, чи є у вас ще якийсь чоловік? Чи чоловіки? Чи є у вас ще чоловіки? Ну, можливо, є якийсь вибір, але він такий, типу, незначний. Незначний. Тобто у вас більше енергії прихильності до нього, до цього чоловіка, до імператора. Так, гаразд. Які ще будуть події? Угу, ще. Ну, я скажу так, що більше показують те, що зустріч буде якась, можливо, пропозиція, але ви все одно, ну, будете якийсь час займатися своїми справами, йде в якийсь духовний розвиток, ну, а чоловік буде займатися своїми справами. А що буде далі? Ну, а потім знову як якась зустріч. Знову і зустріч. Тобто показують, я б сказала, що це показують якийсь розвиток стосунків. Розвиток стосунків. Напевно, ви, можливо, не так давно знайомі і показують розвиток стосунків. Це те, що буде найближчим часом. Так, що ще? Карти. Ну так. Шанс на нові стосунки, новий початок. Бачите, і знову цей король жезлів.
Я б сказала, що начебто цей чоловік, і там вже була карта імператора, можливо, цей чоловік нещодавно завершив якісь стосунки, можливо, розлучився, можливо, на стадії розлучення знаходиться. І він такий балансує. Знаєте, це якийсь такий певний момент, як ну, проживання минулого, тобто однією ногою там, а іншою з вами. І все одно повинен пройти якийсь час, коли йому треба пережити ці завершення минулих стосунків, якби вийти із них. Все одно на емоційному, чуттєвому плані має пройти час. Це не так, що обробив і все. Ну так, можливо, там вони, може, і не бачаться, але емоційно все одно треба відійти від тих стосунків. Можливо, із-за цього він і боїться з вами йти в нові, тому що, ну, знаєте, коли стосунки тільки завершуються, все одно є якісь ще там образи, можливо, якісь страхи з приводу того, ну, на що мені потрібні ті стосунки взагалі, чи йти, не йти, можливо, якісь там образи на жінку або в цілому на жінок, немає якоїсь такої ресурсності. Але, бачите, все одно у нього є почуття до вас багато, причому таких вогняних. Ну і чоловік сам по собі такий досить пристрасний. Так, і він боїться, що стане таким холодним, можливо, що ці стосунки знову його зроблять таким королем мечів, коли він холодний, такий різкий, все відрубає. А хоча насправді він от, король жезлів, енергійний такий пристрасний чоловік, скоріш за все, і емоційний. Але от бачите, далі у вас іде розвиток стосунків, можливо, не швидко, але при цьому є шанс на новий початок. Емоції, кохання, це все є. Ну і далі там в наступних відео подивимось, можливо, ви знову прийдете на розклад, і ваша енергетика теж підтягнеться, і Подивимось наступний розвиток цих подій, мені теж буде цікаво. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання. І пам'ятайте, що в будь-якій ситуації, якою б вона складною не була, завжди обирайте себе, свій стабільний емоційний стан, своє благополуччя. Дякую вам за ваш час, за ваш час, за перегляд і до зустрічі у наступних відео.